Депутати, старости, які будуть пропозиції щодо початку сесії? 55-та сесія восьмого скликання оголошується відкритою.
Ні, ні, ще є Світлана Богданівна там.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Іван Іванович, а Світлана Богданівна?
Вона вже біжить там на бухгалтерію.
Європа така широка, що
Так, шановні депутати, на сесії сьогоднішній у нас є зараз 14 депутатів, так? Так що розпочати сесію ми розпочали, і рішення, які будуть прийматися, будуть правомочними. Так що переходимо до порядку денного. На порядок денний виносяться такі питання. Перше питання про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Друге про затвердження актів приймання передачі матеріальних цінностей. Третє про надання грошової винагороди. Четверте про надання матеріальної допомоги. П'яте про надання матеріальної допомоги.
Шосте про надання матеріальної допомоги. Сьоме про надання матеріальної допомоги Свистуну Ігорю Ігоровичу.
Як б'єш ти пошту, вірш, то добре.
Восьме про надання матеріальної допомоги Павлів Марії Ярославівні. Дев'яте про надання матеріальної допомоги Качмарик Ользі Мирославівні. Десяте про надання матеріальної допомоги Черненко Анжеліці Миколаївні. 11-те про надання матеріальної допомоги Данилюк Степанії Євгенівні. 12-те про вилучення земельної ділянки з постійного користування Бучацького районного споживчого товариства. Такі питання порядку денного.
Є ще.
Ще є, це були такі затверджені питання порядку денного, і ще виникли два додаткових питання. Це про надання грошової винагороди і ще одне про надання матеріальної допомоги. Такі питання на порядку денному.
Пропозиції.
Є пропозиція, прошу, Микола Миколайович, пропозицію.
Я би казав, цих два питання про грошові допомоги поставити в порядок денний, порядковий, а земельні поставити на останнє.
А земельні останні.
Щоб воно йшло так одним пакетом.
Ага, щоб
Коли рішення буде все оформляло, щоб воно йшло одним пакетом.
четверте, щоб починалося з 13 на місці четвертого, так?
12 опустити, 13, 14 підняти відразу, би воно йшло одним пакетом до
Поміняти місцями.
Зрозумів.
грошової допомоги.
12 відкласти на
З 14 перенести.
13, 14 поставити, а
останнє.
Перенести.
12 на місце.
Зрозуміло. Є така пропозиція. Давайте за пропозицію ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Хто проти? Утримався, немає. Так? Рішення прийнято. Так. І за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Ну, дивіться, тут у нас було одне таке основне питання, чому ми скликали сесію терміново, бо треба було внести зміни до бюджету. Що це було?
Ну, нам надана субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. І щоб нарахувати її в січні, то треба було зробити зміни до бюджету.
І також ми ще до цього вирішили вже включити питання порядку денного, які є, скажімо так, невідкладними, тому що люди хворі потребують матеріальної допомоги. І ми вже вирішили так включити ці заяви, які були поступили до нас пізніше, так, і включити їх в порядок денний. І також про вилучення земельної ділянки, яке треба було вже скоріше зробити, бо зараз у нас є питання з Землею, тому що вже би могли відкривати ФАП в Цвітові, а там ще немає підведено газу. І для того, щоб газ провести, то треба мати документацію, речове право на об'єкт нерухомості, що ми маємо, і також на землю. Десь було упущено в свій момент, і тепер треба наздоганяти. Так що вирішили ще це питання, щоб ви так це було в курсі. Хто за порядок денний ми проголосували, ставлю прошу тоді по першому питанню про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік доповідати Марію Миколаївну. Прошу, Марія Миколаївна.
Крім цієї субвенції, ми ще й маємо, надійшли ще інші субвенції, тому рішення передбачає збільшення доходів загального фонду сільського бюджету в сумі 1 983 тисячі 60 гривень за рахунок офіційних трансфертів. В тому числі за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 63 тисячі 100 гривень, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 422 тисячі 700 гривень, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 1 346 тисяч 500 гривень і за рахунок іншої субвенції з обласного бюджету в сумі 150 тисяч 760 гривень. Видатки збільшити, на таку суму збільшити видатки, крім того, видатки ми збільшуємо ще на суму вільного залишку, який утворився станом на 1 січня за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це в сумі 788 тисяч 900. Видатки розподіляємо по головному розпоряднику Трибухівська сільська рада за рахунок субвенції, іншої субвенції з обласного бюджету на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 10 тисяч 420 гривень, на компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин 580 гривень і інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення 139 тисяч 760 гривень. Це на виплату матері загиблого воїна щомісячна і, напевно, дали так з запасом, щоб було, ну, дай Бог, хтось загине. Отака сума. Потім офіційні трансферти По головному розпоряднику відділу освіти, молоді, культури, молоді та спорту Трибухівської сільської ради. Це на Нова українська школа 422 тисячі 700. Крім цього, ця субвенція передбачає співфінансування, так як в нас індекс спроможності понад 1,5 відсотки, то ми маємо співфінансування 20% дати, це 105 тисяч 675 гривень, то ми їх знімаємо з садочків з харчування. І на проведення додаткових психолого-педагогічних корекційних розвитку занять підтримки осіб з особливими освітніми потребами 63 тисячі 100 і залишок коштів на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету 788 900 гривень. Такі зміни.
Запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування зміни до бюджету. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Друге питання порядку денного про затвердження актів приймання передачі матеріальних цінностей. Так, до нас звернулася військова частина з проханням, щоб їм закупити супутникові ці станції Старлінки для зв'язку, тому що десь там деякі станції їм розбили і зараз немає у них на позиціях зв'язку, і ми їм закупили вже два Старлінки, оце вже з нового року, і їм передаємо. І пропоную затвердити акт приймання передачі. Так? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного про надання грошової винагороди.
До нас надійшла заява від який виявив бажання проходити військову службу по мобілізації в Збройних силах України. Пропонується йому виділити 50 тисяч гривень згідно програми «Турбота».
Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Заява від військовослужбовця.
Про надання одноразової грошової допомоги на лікування та реабілітацію після травм, отриманих під час бойових дій. Пропонується також, ой, не також, матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію в розмірі 10 тисяч гривень.
Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Також просить допомогу на лікування та реабілітацію після отриманих травм під час бойових дій. Пропонується 10 тисяч гривень.
Хто за? Проти? Всі за. Сьоме питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Ще не певно, що в селі не було. Ще не отримав.
Просить одноразову матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Пропонується 2 тисячі гривень надати на.
Може, з нагоди народження третьої дитини, може, трошки більше.
Хоч би з 5.
Так.
Я би казав 5 йому теж.
Ну,
Як пропонуєте?
Я кажу, хоч з 5.
5 тисяч, так? Ставлю на голосування. Хто за 5 тисяч? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Всі за. Восьме питання порядку денного про надання матеріальної допомоги Свистуну Ігорю Ігоровичу.
Заява Свистуна Ігоря Ігоровича, жителя села Мартинівка, переміщена, він є внутрішньо переміщеною особою, просить на вирішення соціально-побутових питань. Пропонується 1 тисяча гривень.
Можна я добавлю, будь ласка.
Угу.
<clears throat> Бо все давали їм на дрова. А він такий на дрова, що дрова ніколи не купляв, постійно пропивав гроші. Я кажу, так, чесно так є. Ну, от я тільки що от їздив, бо я був у військкоматі, він зараз в лікарні. Військкомат відправив його на лікування в лікарню. Дійсно, в хірургії зараз в лікуванні є він.
Угу.
Розумієте, тому що він там не живе, ну, як зап'є, то зап'є вже. Розумієте, йому гроші не треба, і дров не треба. А просто думаю, зараз на лікування, я з ним чесно кажу, Любов Михайлівна, от вже з лікарні от. Лікується, тому що там його на повістку і комісар дав йому на лікування в лікарню.
Щоб він поправив своє.
Поправив своє здоров'я. То дивіться, рішайте це вам.
А за те, що він поправить сильно здоров'я.
Я думаю, 5 тисяч дайте йому.
Ну, треба, аби ви посприяли, аби пішли і до аптеки віднесли.
Але
А він не має нікого біля себе.
Бо би не пішов другий бік.
Розумієте, він така людина, я сказав чесно.
Але яка справа?
Я вже мав, що в мене була жіночка жила, Дали от сесія дала дрова, помогли ми порубати, помогли порізати, продала. І ще мені 4 тисячі боргу лишила, і сама біженка втікла сама.
І ви кажете, пішов на роботу, вигнав, не хотів робити.
І сама втікла. Цього ми на роботу влаштували на ферму. Пробив тиждень, лишив. Знову на роботу, знов лишив, бо запив.
Та як в лікарні зараз лікують, дають основу, дають безкоштовно.
Розумієте? Він зараз в лікарні зараз. Я нічого не маю проти цього, розумієте? Ну.
Хіба вже щось якісь там, ну вже такі ліки, ну не знаю, вирішуйте, питати, кажіть.
Так.
Проп'є зараз.
Але якщо таке, ми почнемо роздавати,
Ну, військкомат відправив на лікування, може переслужити.
то воно трохи
Може, вирішив так.
Ну, 50 тоді, як піде
несправедливо.
Та бо, знаєте, чесно кажучи,
служити.
Ну, та так просто не відправили.
він там сам живе.
Та так, хто його буде брати?
Ну, а я, там нема кому йти, а так просто не відправили.
Та й так
А щоб відправити, то треба його підлікувати.
Я думаю, що
Ну, а як?
Ти
1000 гривень
Дивіться, якщо його підлікують і відправлять в армію служити, то ми йому тоді можемо дати і 30 тисяч.
50 тисяч.
50 тисяч,
І 50 тисяч.
50 тисяч.
50 вже не буде, то вже буде 25.
А що половина?
Бо нема в
Так.
Ні, ну то пішов
бюджеті.
А поки що даємо 1000, так?
лист, то ми вже на наступній сесії будемо зміни вносити. Ну, але якщо, ну я кажу, це просто бо є
Якби то хтось взяв і
1000 гривень ставлю на голосування.
люди, які дійсно потребують.
Хто за?
Та на тобі ще не треба нічого давати, пропаде і так так.
Проти? Утримався? Всі за. Восьме питання порядку денного про надання матеріальної допомоги Павлів Марії Ярославівні.
Пані Марія Ярославівна, жителька села Цвітова, вона є онкохворою, тому пропонується 5 тисяч гривень. Так як вона.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Дев'яте питання порядку денного про надання матеріальної допомоги Качмар Ользі Мирославівні.
Качмар Ольга Мирославівна, жителька села Пешківці. Вона просить надати одноразову матеріальну допомогу на лікування її сина Качмара Назара Анатолійовича, 23-го року народження, який має інвалідність від народження. Пропонується 5 тисяч гривень. Ну там дуже хворенька дитина. Проблеми є.
Ставлю на голосування.
То може додати, що вона дуже хвора.
Хто за?
Отам можна додати.
Ну, і я не знаю, Володя, бо нема Надії Петрівни.
Так. Значить, він же голову тримає чи ні?
Володимир.
Ну, то нашого Толіка, то Кочмарі.
Та тут вже не проп'ю.
Ну, возять десь у Львів чи де вони.
Трета дитина каліч.
Що вони на якусь реабілітацію ту дитину.
Вони возять його цілий час туди.
Ну, то може
Хоч 10 тисяч
Дати 10,
10 тисяч, ну.
дайте.
тут можна додати,
Так, бо
Я взагалі головку не
то що десь
там вони дуже
піднімала, вже просто
хто знає,
проблеми з тою
Я кажу,
щось
дитиною мають.
тут вже не проп'ю, тут тільки доїду Львова десь.
здвиги є. Так.
Та-та.
Та про що мовиться?
Ну.
То навіть десь на
Давайте 10 тисяч і не думайте навіть.
Постійно возять вони його де можуть
То і
Добре.
повсюди.
так нічого.
10 тисяч ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Десяте питання порядку денного про надання матеріальної допомоги Черненко Анжеліці Миколаївні.
Черненко Анжеліка Миколаївна, це є внутрішньо переміщена особа, яка тимчасово проживає в селі Трибухівці.
Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Ну, по висновку в неї вона зараз, зараз. Операція. Тут щось з жіночих органів. Нема чи не знаю як.
Ні, ну, то звичайно, то не звичайно.
Ну, одним словом, що операція. Видалення якась.
Має бути ще, так?
Так. Ну, пропонується 5 тисяч гривень.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі за.
Переселенці, так.
11 питання порядку денного про надання матеріальної допомоги Данилюк Степанії Євгенівні.
Данилюк Степанія Євгенівна, жителька села Пилява. Вона просить надати матеріальну допомогу також на лікування. Вона перенесла вже операцію важку. І, ну, не знаю, Іван Михайлович, може, ви скажете.
А перенесла дійсно пластини, встала, була, так, не ходимо так.
І що, що в неї?
На паличках ходить.
Ну, пропонується 5 тисяч
Стіни гроші коштують.
Ну, ну.
гривень.
Там,
А скільки їй років?
та пенсіонерка вона.
Хтось є коло неї.
Яка?
А хтось живе з нею?
Пенсіонерка вона. Прошу.
Хтось живе з нею?
З чоловіком. І два внуки. А дочка зараз там була, гроші потратила, поїхала десь на Польщу на роботу поїхала. Там купа грошей пішло в них. Ось 100 тисяч пішло.
5 тисяч, так? Ставлю на голосування. Хто за?
Ну, що робить?
Проти? Утримався? Всі за. 12 питання порядку.
13.
То ніби вже 13.
Ну так.
Ну так, воно вже буде 12. 12. Про надання грошової винагороди.
Він виявив бажання проходити військову службу по мобілізації в Збройних силах України. Пропонується надати йому одноразову грошову винагороду в розмірі 50 тисяч гривень.
Хто за? Проти? Утримався? Всі за. 13 питання порядку денного вже. Про надання матеріальної допомоги.
Учасник бойових дій, який брав участь і в АТО, і зараз брав участь у бойових діях.
Просить на лікування та реабілітацію після важких отриманих травм під час бойових дій. Ну, десь попередньо пропонується 10 тисяч гривень, але в нього дуже важкі травми.
Дуже важкі.
Я не знаю, Віталій Іванович.
30-40, нині не пустили, їх Уляну пустили, бо тяжкий дуже
Він перебував
Він що, в лікарні?
Так, він в комі.
в комі, а зараз вже
Хребет зломаний,
З Києва направлений.
перевезли в Тернопіль.
А він нас Бучачі чи де?
нирки не робить, Тернопіль, нирки не працюють, кишка пошкоджена, коротше,
Ні, в Тернополі, обласній лікарні.
Ну, там дуже важкі
Там тонка кишка, пневмоторакс,
там дуже важко.
поранення, бо згідно висновку,
грудна клітка, все сплешено
Вчора
то страшно.
конкретно.
забрали з нині не пустили.
Даємо 30 тисяч.
Вітя, мама їхала з тобою вчора?
Ну, та от каже Віталій Іванович, так по 30-40.
Мама поїхала скоріше, але її теж не пустили.
Давайте.
Не пустили, так?
30.
То я думаю, ти дзвони, я думаю, чи вона поїхала.
Що то 10 тисяч?
Ну, ми на того, на року 30 тисяч.
Ну, ще нічого. Ну.
Ми давали по 30 тисяч, то можна, так?
Давайте, давайте даємо ну,
Ну, від 10 до 30, так це по програмі.
Ну.
30, даємо 30 тисяч. Та й що, як важкий. Ну і то.
Дуже важкий, так.
Там.
Ну, мама просила вчора дуже, вона дзвонила, я дзвонила, голова, до вас.
Там справа в тому, що там нирки обтягало в нього.
Вона дуже просила.
Там так, там нема що порівняти.
Ну і там виписка є.
Там десь осколки залетіли в таз
Та і
Там кулак на вирвало
Там все.
череп, і там, ну, дуже.
і грудна клітка там.
Черевна і грудна клітка, і все. І недостатність там функції нирок.
Пропонується 30 тисяч дати допомогу на лікування. Хто за? Проти? Утримався?
Все, дякую.
Всі за. І 14 питання порядку денного. У нас вже є скільки? 16, так, вже є.
Є.
16 є нас вже.
Воно, в принципі, стосується так земельних питань, але десь землю не надаємо, а вилучаємо. Так що, ну, тут можна і не дотримуватись тої постанови, що там
Чого так? А,
має бути 2/3 від 2/3 кількості депутатів від загальної кількості депутатів.
Копати яму нікого. Розумієте?
Про вилучення земельної ділянки з постійного користування Бучацького районного споживчого товариства. Ну, знаєте, вже не буду пояснювати. Ми приміщення купили, а землю маємо забрати, бо вона була в постійному користуванні. Їм вже тої землі не треба. Так що є пропозиція вилучити з постійного користування Бучацької РАЕСТ. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Дякую. Рішення прийнято. Що там? Питання порядку денного вичерпані. У кого ще будуть якісь запитання, крім порядку денного? Поза порядком денним. Немає нічого.
Закриваємо сесію.
Да, сесію.
То будемо закривати сесію, так?
Так.
55 сесія 8 скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Щиро.